Олександр Скіпальський, вітаємо вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Скажіть ваші думки з приводу того, що сталося у Росії. Це спланований ФСБ теракт, це не додивилися і зараз будуть використовувати проти України? Чи це все, як казав один з президентів Незалежної України, було вже це все, і тактика ФСБ та Путіна абсолютно всім зрозуміла? Просто багато хто боїться про це сказати вголос, особливо серед світової спільноти.
Питання стосується і напряму пов'язано із результатами виборів. Безумовно, що сама ФСБ не справилась. Я думаю, що це спільна спецоперація мінімум ФСБ і Служби зовнішньої розвідки, оскільки все-таки слід веде в ІДІЛ, в Афганістан, в Таджикистан, то без Служби зовнішньої розвідки тут не обійшлося. Якщо я маю дві версії.
Угу, цікаво.
Враховуючи історичне минуле, коли в Росії під час Чеченської війни підривали власні будинки і так далі, почерк проглядається один і той же, але дещо зміни. Якщо просто примітивно зробити все це і звалити там на українців, то це не вийде, тому що потрібна доказова база. А от підготувати серед тих мігрантів, яких дуже багато в Росії, в тому числі, мені здається, найбільше це Таджикистан і Узбекистан, групу таку, це, безумовно, по плечу для російських спецслужб, для ГРУ, для ФСБ і для Служби зовнішньої розвідки. Для чого така спецоперація на фоні підсумків виборів? Потрібно власне суспільство налякати для того, щоб оці процеси певного спротиву можна було задушити і, як це було зроблено, замочити в сортири, повторюючи слова відомі, значить, нинішнього обраного президента чи не обраного, а призначеного в Росії, в першу чергу. І якимось чином, значить, зробити український слід. Тому що гострота відносин між ІДІЛом і Афганістаном дещо нижче, ніж війна в Україні. Тому і було знайдено такий варіант, що для заспокоєння світової спільноти, щоб вони були розгублені, от яка Росія бідна, страдає від Міжнародного центру міжнародного тероризму і так далі, викликати певні співчуття, певну дезінформацію, але слід зробити український. І ви бачите, що навіть Путін заявляє, щоб було відкрите вікно. Ну, по-перше, термін то специфічний, але для того, щоб відкрити вікно, то виникає запитання, а як же ви так, ваше хвальоне ФСБ, ваша поліція, що ви не бачите тих озброєну групу, яка ходить під Москвою з автоматами, переміщається, це раз, не виявили їх в результаті контррозвідувального пошуку. А друге, як ви тоді забезпечите безпеку кордону, якщо можна вільно робити вікна? Ну, вони не могли перелетіти з-під Москви прямо на українську територію. Вони повинні мати були як мінімум вікно і серед російських представників прикордонних військ, як мінімум. Значить, тоді розрахунок на що? Тобто явно проглядається спектакль для загострення ситуації перед власним народом і, безумовно, от розрахунок на ту психологічну таку невпевненість з боку керівництва окремих держав.
Я так хочу узагальнити. Правильно я розумію, що в принципі ця операція могла бути спланована таким чином, ну, що там, грубо кажучи, це не були там штатні співробітники ФСБ. Справді, хтось завербував групу умовного ІГІЛу, який готовий воювати і вбивати невірних, так би мовити, людей іншої віри. Так? Їм там запропонували здійснити такий теракт на території Росії, тобто, ну, абсолютно реальним людям, які за своїх переконань можуть дозволити собі, наприклад, вбивати людей іншої віри. А далі спровокувати шлях відходу через Україну, якимось чином погодивши це, в тому числі через свої прикордонні служби, таким чином, аби прив'язати сюди Україну. І ось така спецоперація, де російський диктатор досягає своїх цілей по закручуванню гайок всередині держави, але водночас він розміняв там сотню-другу життів своїх співгромадян. Правильно я розумію логіку створення таких спеціальних операцій, чи все ж не зовсім вірно?
Ви маєте право абсолютно такий варіант передбачати, але Я із власного досвіду абсолютно переконаний, що при такому контррозвідувальному режимі, при такому поліцейській країні, де людей саджають в тюрму за те, що вони невірне слово говорять, пропустити цілу групу озброєних, та ще із громадян Таджикистана, як на сьогодні, по крайній мірі, значить, із того афганського напрямку, я не вірю, що це не було відомо.
Угу.
По-перше, повинно бути відомо спецслужбам Таджикистану. Оце їхні громадяни, вони їх знають, вивчають, супроводжують. Серед кожних тих мігрантів, які є, є і агентура таджикських спецслужб. По-друге, ви бачите, як часто Росія працює серед цих мігрантів для того, щоб залучити їх, купити їх для участі в бойових діях з Україною. Це теж говорить про те, що там ведеться потужна контррозвідувальна робота. В кінці кінців ми знаємо потужні контакти, історичні контакти, і вони на сьогодні є із ІДІЛом. Тому що коли із терористичною організацією і пропустити служба зовнішньої розвідки таку загрозу, особливо після заяв Сполучених Штатів, це розрахунок, ну, скажімо м'яко, не на непрофесіоналів. Я абсолютно переконаний, що це як мінімум проводилася ця спецоперація супроводження і підбурювання із числа учасників або тих, хто планував через російську агентуру, для того, щоб, як ви правильно сказали, пожертвувати сотнею чи там двома-трьома сотнями своїх громадян, але досягнути такої мети, яка, ну, як вони планують, що ця стратегічна мета може бути впливу і всередині Російської Федерації, а також роблячи слід в Україну, що це знизить допомогу, що от українці перетворюються в некеровані, не скоординовані із європейськими країнами, країнами, які допомагають. Все це для того, щоб підставити Україну. Оце демонстрація цього сліду якраз і дає нам можливість зрозуміти, для чого цей терористичний акт відбувся. Тому що реальної загрози, реального протистояння, реальної помсти з боку ІДІЛу, з боку мусульманських бойовиків в Росії сьогодні немає.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, в принципі, абсолютно зрозуміло, як Путін може використати цю ситуацію всередині своєї держави. Ми маємо на це звертати увагу, але це для нас не є найосновнішим. На ваш погляд, які наступні кроки можуть бути російського диктатора? Тому що ми зараз бачили і чули, ну і я про найстрашніше хочу запитатися. Перед своїм переобранням на посаду президента Путін відверто і відкрито почав говорити про використання ядерної зброї у випадку там великої небезпеки для Російської Федерації. Раніше про це там частіше говорили його якісь його в лапках назвемо колеги. Тут його обирає російський народ. От я свою логіку поясню. Тобто російському народу абсолютно, і там ми ж розуміємо, що там більшість людей все одно за нього проголосували, так чи інакше, які б там відсотки він не мав. Ми розуміємо, що він може це сприйняти як, ну, певну індульгенцію. Тобто, я ж говорив про ядерну зброю, мене народ підтримує в веденні ядерної війни. Зараз жахливий теракт. І багато хто з експертів каже, що далі може бути дуже серйозна ескалація стосовно воєнних дій на території України. З іншого боку, ми розуміємо, що дуже багато сил і ресурсів Путін уже використав для того, аби справді сотворити щось страхітливе на території нашої держави. Ну, на жаль, все зводиться до потенційного використання в тій чи іншій формі ядерної зброї. Які наслідки для України, ось в чому моє питання, можуть мати ті події, які зараз відбуваються, все, що відбувається у Російській Федерації?
Ці події, які відбулися, цей терористичний акт, він, на мій погляд, на моє переконання, не буде підставою для використання такої зброї самознищення. Росія, Путін давно вкусив смак слабості і переляку окремих політиків у світі. І люди, які виховані на традиціях західної культури, західної освіти, вони сприймають так ці погрози. І дійсно Путін нарощував їх для того, щоб вигравати в цій ідеологічній боротьбі, вигравати в психологічній боротьбі, вигравати в кінці кінців у протистоянні між окремими державами і керівниками для того, щоб пересварити, дискредитувати і так далі. Найбільш рельєфно стоїть позиція, оцінюємо, давайте будемо оцінювати позицію Китаю. Китай попередив, що і заявив, що підписані всі документи, які підкреслюють, що ядерна війна – це війна на самознищення. А Путін сьогодні шестірка у Китаю. Він повністю програв мистецтво Китаю. Китаю Тому мистецтву, яке веде від Конфуція, від Сунь-цзи, мистецтво війни. І він влетів в цей капкан, роблячи стратегічну помилку і на мою оцінку, під певним впливом свого міністра оборони, який безпосередньо, значить, має тісні контакти із Китаєм. Тому я виключаю використання, ну, як мінімум, чи як максимум, що він може, верніше, як максимум, що він може собі дозволити, це використати малогабаритні ядерні заряди диверсійного характеру, точкове, але і це викличе, знаєте, яку реакцію. Про це вже Сполучені Штати заявили, і НАТО заявило, що якщо використання ядерної зброї, то це зворотній удар, який отримає Росія. При всьому цьому своєму генетичному коду загарбників росіяни можуть терпіти, вони приучені до того поколіннями. Але всі вони хочуть жити також, і Путін хоче жити, і тому шукає вихід, як от вийти з цієї ситуації, а вийти він може тільки шляхом нарощування зусиль по підвищенню агресії проти України.
Ну, от останнє питання, ну, можливо, ще в Наталі буде. Так, можливо, цей меседж Путіна був не лише внутрішньому населенню і збирателям, а, власне, і Китаю, який, от, як ви кажете, ну, по суті, десь є важливим стримуючим фактором для того, аби Путін не розв'язав ядерну війну. От, мовляв, от дивіться, що в мене в державі відбувається, кляті українці, ну, я ж мушу якось відповідати. Ну, готує собі аргументи, скажімо так, в діалозі з китайським лідером, який, ну, очевидно, десь його стримує від таких найгірших кроків, хоча не стримує від всіх інших.
Мій друже, для того, щоб розуміти політику і поведінку Китая, ми своєю європейською філософією не завжди стоїмо на правильному шляху. Філософія східна філософія, так звана теорія збереження обличчя, вона відмінна. Для того, щоб зрозуміти китайця, нам ще довго і довго потрібно вчитися. В Україні, на жаль, немає такої потужної школи китаєзнавців. Якщо є окремі, то і до них не прислуховуються. Ну, уявіть собі, я, наприклад, не бачу от в нас серед людей, які приймають рішення, тих, хто хоча б цікавився китайською політикою, китайською історією, китайським досвідом.
Тому я впевнено вам кажу, що Китай не зацікавлений в тому, щоб у світі відбулася ядерна війна. Жодна, жодна, жодна держава не зацікавлена. Ця війна смертоносна, вона веде до припинення життя на землі, особливо, якщо це відбувається в умовах нинішніх з боку Росії, і то ви ж бачите і читаєте, напевно, що країни НАТО, Сполучені Штати, навіть Франція в перепалці із президентом Франції Макроном і деякими політиками в Росії принципово адекватна, що як тільки, то зразу. А потужності європейських держав ядерних, це Франції, Британії, Сполучених Штатів, вони не гірші, скажімо, а в чомусь технологічному питанні і краще, ніж у Росії. Я думаю, що це, як можна правильно це сказати, що це чергова гра таких от жахливих наперсточників російських в політиці. Вони нічим не встидаються, слово таке підібрати, для них немає меж моралі там і так далі. <coughs> Якщо вони безжалісно, попрощавшись 30 років тому з партійними квитками про інтернаціонали і про світову дружбу, кидають і вбивають невинних дітей в наших школах, в наших тролейбусах, про що можна говорити? Вони цинічно грають, але жити хочуть. І ядерна зброя приведе їх до катастрофи і їх, і не дивлячись на окремі голоси їхніх рупорів, які там пропонували вплоть до того, що підірвати, значить, ядерну зброю десь там на території, заряд ядерний на території.
Ну так. Говорити завжди легше, знаєте, тут вони можуть казати багато чого.
Так.
Але все ж хочеться запитати про ядерну загрозу, ну, в принципі, зрозуміло, що для них це теж загрожує якоюсь мірою знищенням, тому це буде рішення, тому це рішення дуже, якби вже таке в один кінець.
Не якоюсь мірою, а серйозно.
А щодо прямого протистояння з НАТО, тому що голова військового комітету адмірал Роб Бауер, який якраз був на цьому тижні в Києві на безпековому форумі, він сказав, що країни Альянсу підготовлені до прямого потенційного зіткнення з Російською Федерацією.
І що вони там вже зрозуміли, що стратегію потрібно міняти. Можемо подивитися цю цитату коротко. Чи ми готові? Відповідь – так, це наше головне завдання – бути готовими. Якщо це трапиться сьогодні, тоді доведеться битися з тим, що ти маєш. Це завжди комбінація готовності на сьогодні і водночас покращення можливостей для майбутнього. Як ви гадаєте, з того, що ви бачите, аналізуєте, наскільки ця ситуація прямого зіткнення НАТО і Російської Федерації, вона стала ближчою станом на от 2024 рік?
Так, це ви вірно підмітили. Росія, оговтавшись від свого такого, <clears throat> своєї переоцінки своїх потужностей на початку повномасштабного нападу на Україну, почала вчитися. Вона вчиться і на полі бою активно, і особливо, безумовно, міцніє у використанні спецслужб. Саме розрахунок на діяльність спецслужб, ви подивіться, ну, я абсолютно переконаний, що в протистоянні республіканської і демократичної партії в Сполучених Штатах це причетна до того російська спецслужба. В тій чи іншій мірі, але вона натискає на больові точки через свою потужну агентуру і проведення психологічних операцій. Точно так же, значить, і в Європі, бачите, як зростає наглі, ну, не буду такі слова використовувати, така невдячна поведінка Угорщини, Орбана, як вони досягли успіху в протистоянні на кордоні України і Польщі. Хто міг пару років тому чи 3 роки уявити собі, що Польща, яка дійсно по-братньому, по-дружньому сприйняла український народ, почне там проводити окремі акції, де ображають українців, українську владу і так далі. Це все результат того, що російські спецслужби оговтались і стали наступальні. Саме вони, оця стратегічна мета, і вона буде підсилюватись. Путін вміє не стільки воювати на полі зброї, це інші роблять, скільки його навчали, і він оточив себе, і там у них найбільш такий потужний провідник Патрушев, який має досвід подібних операцій. Оце вони будуть всіляко використовувати для того, щоб рано чи пізно зійтися, якщо буде така потреба у протистоянні із країнами НАТО. Ну, бо вже всі інші на кордонах країни НАТО.